Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. І якщо ти теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся та постав лайк цьому відео. Це дуже допомагає просувати канал та мотивує мене створювати більше контенту. А зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. Починати буду дуже звичайно. Мені полюбилася останнім часом тактика з тайфунами та фантомами. Я хотів її продовжити, трохи набити ранг, просто та без ніяких сюрпризів. Починаємо за тайфуна спеціаліста, мій опонент за спідспеціаліста. Але сам реплей цікавий тим, що тут буде дуже багато напруги, тут буде повітряний бій, котрий не так часто зустрінеш, ну, так, щоб було дуже багато повітря. І давайте дивитися, як це буде відбуватися. Розташовуємося ми також. Цікаво буде те, що у нас розташування буде асинхронна атака і дуже важке розташування, бо треба оцінити, хто з вас менш вигідній ситуації буде знаходитись, і тоді захищатися або нападати далі. Бо якщо ти будеш завжди нападати і не будеш захищатися взагалі, то може вийти так, що потім твій опонент знайде якусь контрміру твоєму нападу, і буде дуже неприємно. Зараз я бачу, ось поки що, а вже ж в грі я цього не бачу, але зараз я бачу, що в нього набагато краще розташування і набагато кращі юніти для того, щоб їх просто важче законтрити. Стілболи в такому розташуванні, ну, в цілому там контряться дуже легко. Якщо не розвивати далі, то там не так важко їх законтрити. У мого опонента прикриті танки, прикриті багатою кількістю хаундів, вони всі контрять моїх стілболів, якщо в такій кількості. Саме тому мені важкувато захищатися. Но в нього немає поки що повітря, як і в мене. Можна взяти на другий рівень повітря, я міркую про це. Буде це працювати хоча б один раунд, а якщо не відповість, то може і далі. Давайте подивимося. Другий раунд. Дають нам redeployment, переміщення наших юнітів по мапі. Я беру його, я думаю, що це буде правильний вибір. Бо якщо б проти мене були стілболи, я думаю, я б знайшов би там за пару юнітів нормальну контратаку.
Так, щоб набагато легше, мені здається, законтрити мене, чим його. Хоча, може, таке моя суб'єктивна думка, але на той момент мені здавалося саме так. У вас всього 90 секунд, щоб помислити про це, коли ви розташовуєте юніти, тому це не завжди виходить так, що у вас там є купа часу, якісь аналізи проводити. Ну так, на якусь інтуїцію орієнтуєтесь на досвід. І от досвід мені підказує, що якщо я не зроблю redeployment, то далі я буду страждати. Додаю повітря, завдяки йому буде 100% в мене зараз 100% перемога, а він додає ще далі нападу з флангу. Не знаю навіть для чого то робити, тому що ти просто витрачаєш юніти, котрі і так в тебе всі концентруються в одній точці. Можна було б трохи розбавити або трохи зачепити мій напад. У мене стілболи, контриться в цілому одномінкою, правильно зробив. Но їх було дві пачки, якщо б я не перемістив, то друга пачка 100% би зачепила. Другого рівня вишка, ну правильний варіант, я думаю, так само прокачати. Це те, що працює. Раунд 2. Показується нам Smart Arclight. Думаю, що якщо прокачати трохи арки, додати дальності, то всі ці Hound відлетять. Я не знаю, що обере мій опонент проти Врейса, я розумію, що буде контрити, я взагалі не розумію, що це буде. І поки що сильно не переймаюся. Думаю, якщо нічого такого серйозного не буде, то можна продовжувати в рейси, плюс арки, плюс якусь дрібноту додати, і буде чудово. Він ще й продав танка. Поки що я нічого не продаю, юнітів на дошці не так багато, мені не треба гроші. Я знаю, що мені треба брати. Arclight треба брати, і вони не багато коштують. Можна в цілому грати в асиметрію, прокачуючи повністю центр свій. Якщо до п'ятого рівня докачаєте, то вам там одна секунда шока залишиться. Це в цілому також робоча тактика. І я думаю, так люди грають. Ну тут треба дуже тонко розумітися на тому, де саме в цей момент опиняться ваші юніти. І якщо хоч щось стане перед ними, а ви розраховували, що там нічого не буде, то може спрацювати проти вас. Тому це, ну, я вважаю, це одне з найскладніших взагалі розташувань спочатку, якщо ви повністю граєте в таку асиметрію.
Бо комусь то приходить, ну, доведеться захищатися. І захищаються обидва гравця, коли розвивається гра. Якщо вона йде рівно, тоді захищаються обидва, ну, тому що вже юнітів на мапі стається більше, а треба міркувати про майбутнє. І що із неприємного? Три Phantom Ray пачки та іще з дальністю. Якщо просто би Phantom Ray пачка, може дві було б не так лячно, Рейс в цілому може законтрити, дальності додати, у них однакова дальність, що у Фантома, що у Рейса. Дальності додати, в Рейс може сам законтрити їх. Но з дальністю та й з трьома пачками, за котрі зараз ще прокачаються ці юніти, буде халепа. Вони дуже сильно б'ють. Можна перехоплювати ракетки Mustang, можна зараз брати. Но я вже бачу, що вони прокачалися. А, ні, ще не прокачалися. Ось зараз треба було вирішувати. Або йти Mustang, перехоплювати ракетки, але нам дають Pheonix. Тут дають Pheonix, і мій опонент так само бере Pheonix. Тут трохи складно вгадати. Якщо б мій опонент не взяв Pheonix, я думаю, мої б Pheonix витримали би це. Ну, було б нормально, було б приблизно однаково. В залежності від того, як затримаються фантоми. Но мій опонент вирішив повністю продавлювати повітря. Я вирішую, що треба Raiden. О, ні. Raiden чудово справляється. Но не проти з дальністю фантомах. У фантома зі спідом і дальністю скільки зараз у нього? 135 метрів. Ну, у Raiden <laughs> 110. Тому важкувато законтрити зараз. Дрібноти взагалі немає, нічого відволікати, в нього так само. Арки вже не будуть працювати. Я вже й забув про них, бо все. Фокус змінився повністю на інші юніти. Зараз проблема саме в них. Якщо я зараз рейденами насичу поле, то мені не потрібно буде арки. Хоча потрібно хоча б дрібнота, яка додасться. Ще я тайфун-спеціаліст і вже не граю в цю тактику, яку я придумав собі на початку. Я виставив просто сюди тайфунів, щоб вони трохи повідволікали, ну і побили дрібноту, котра там буде. Я потім продам їх, бо вони не дуже корисні зараз. Raiden чудово спрацював, але не вистачає. Не вистачає. Треба відволікати їх більше, треба більше рейденів. Дуже слабо б'є. У мене самого майже нічого немає проти дрібноти. Ну, арка аркера. Але арки не так швидко вбивають. І Pheonix залишився. Не встиг той Pheonix.
П'ятий раунд нам показався. Ми обидва взяли собі додатковий deployment для того, щоб більше юнітів на мапу виводити. Зараз ситуація така, що у нього ініціатива. Я не можу, я поки що переходжу більше в захист, бо літаки ці підвищуються рівнем, і зараз вже Mustang не будуть працювати. Хоча тут і немає броні, але може вони спрацювали б на тому раунді. Но я вирішив піти через Raiden, не знаю, чи воно було правильне рішення, але воно сильне, воно одразу контрить, там плюс-мінус, ну там два Raiden, три наставив, і все це, що в нього є, законтрить. Тепер треба думати про те, що як буде дрібноти розбиратися, як швидко буде арки це от робити. Самому треба додавати дрібноти, не вистачає кількості розташувань. Спочатку не додав і тепер страждає від цього. Саме тому не повторюйте таких помилок, краще спочатку трохи в дрібноту навіть трохи краще програти, але наставити так, щоб у вас була захист, котрий буде приймати на себе урон. І тут все майже чудово, тільки падає вишка. Ну, вже бачимо, що Raiden справляється. Три Raiden спокійно справляються з цією пачкою. Все, тепер треба дрібноти і щось проти дрібноти. Так, у нас бомба є. Те, що мені потрібно. Я так розумію, що йому так само це потрібно. Хоча я не розумію, чому. В цілому більше я страждаю з цього боку я від дрібноти, ніж він. Але з цього боку тут багато Hound ів, поки вони всі вмруть. Тому додаю свою дрібноту повільно, котра буде працювати не одразу, а як вони дойдуть, то будуть відволікати вже на своєму фланзі. Ну, мене трохи лякає перспектива, куди все це котиться. Я не дуже сильно виграю і не дуже сильно програю, ми плюс-мінус рівно йдемо. А перспектива така, що якщо я зараз в Raiden буду додавати і більш нічого, то перспектива щита мене дуже лякає. А щита на обидвох юнітах, то от цього теж щит є. Мене лякає вдвічі більше. Плюс заряджений постріл. І зараз вони зрівнялися по дальності, ці два юніта. І вони будуть переміщуватись, ну, коротше, в одну лінію шукуватися і всі одночасно стріляти. Що дуже лячно. Як цьому протидіяти, я не знаю. Міркую на той момент, що найкращим варіантом може бути Wasp.
По Mustang вже не вже ну, Mustang по землі, по-перше, йдуть. А по-друге, Wasp будуть чудово протидіяти <clears throat> здалеку і відволікати. У Wasp є енергетичний щит в мене. У мене у Wasp є протиповітряна спеціалізація, те, що потрібно. Я думаю, що це буде дуже чудовий варіант. Но поки що у нас раунд без Wasp, і ми трохи страждаємо. Сьомий раунд. Маємо підкріплення. Що цікаво може нам знадобитися? Я думаю, Vulcan. Все інше не має сенсу. Може, Void ще 3 штуки четвертого рівня, но його треба прокачати. По грошах це дуже боляче. Якщо прокачувати, то там буде дальності більше, ніж у цих літаків, і вони будуть вбивати їх швидко. Но прокачати що? Треба дальність, по-перше. І в мене ще глаз є, котра дальність додає. Плюс в повітрі треба три технології. Ну, це дуже дорого. Тому краще беремо вулканів і продовжуємо нашу стратегію з Raiden. Нам не потрібні вже стілболи, вони вже не грають взагалі. Тут два урона. Хоч щось встигли. Я думаю, нам не потрібен рейс, треба продавати. І я міркую про те, чи потрібні мені фенікси взагалі. Вони поки що просто відволікають, і я їм не прокачую дальність. Саме для того. Бо якщо прокачаю, то Raiden не будуть страждати. Може так хоча б там постріл 2 вони витримують на себе. Я думаю, що вони мені так само не потрібні, треба брати Wasp. Но на наступний раунд. Подивимось. Неприємно. Восьмий раунд. Дають нам Super Heavy Armor. Думаю про Acid, но навіщо тут повітря? А про Super Heavy Armor буде дуже корисний на вулкані. Ставимо. У нас вулкани в обидвох гравців майже однаково стоять, тільки зеркально.
Ми все одно перейшли в дзеркальну атаку чи в дзеркальний бій, але з якоюсь перевагою з одного боку. У мене переважає правий бік, і в нього, якщо з його боку подивитися, так само правий бік переважає. Ми йдемо дуже рівно. І дуже важко здолати всіх цих фантом-реїв. Зараз я проблему відчуваю в Vulcan, бо в мене нема такого дамагу 187 тисяч. Raiden б'ють непогано, але 11 тисяч за 4 секунди це маловато. А Pheonix треба прокачувати. У мене Pheonix взагалі не качаються, вони як м'ясо зараз ідуть. Що робити? Або зміритися з цим і просто не звертати уваги поки що на це. Якщо продавлювати швидше правий фланг, який я можу продавити, тут посильніші юніти, за рахунок того, що вони будуть вбивати Vulcan цього набагато швидше. І потім намагатися за рахунок цього виїжджати. Або треба щось таке, щоб вбивало цього Vulcan швидко. Ну, прям швидко за 187 тисяч важкувато знайти юніта одразу. Melt може і спрацює, але треба їй час і там багато дрібноти. Плюс дальність потрібна так само, бо вона швидко відлетить від цих літаючих юнітів. Поки що йдемо по асинхронній тактиці, ну, дуже жирний. У мене так само жирний, але в нього є Pheonix заряджені, там урону вистачає. У мене немає. Дев'ятий раунд. Все ще йдемо дуже близько. У нас життя залишається багато. Но в нього менше. І нюк є як варіант дуже непоганий. Бо нюк вбиває одразу 70 тисяч життя, і законтрити його ти не зможеш щитом, бо юніти повітряні. А в мене із таких юнітів, що можуть вижити, немає тут нічого, якщо він попаде. Я розумію, що він так само візьме собі нюк, ну, більш за все, бо якщо й не візьме, то в нього може не залишитися життя. Я можу його просто добити. Саме тому ризикувати не слід на такому високому раунді, краще брати. І треба вгадати, де саме він накладе, сюди чи сюди. Де буде прорив, чи зупиняти буде прорив. Я міркую, що просто треба навмання десь зробити Mobile Beacon, і в мене цей юніт саме прокачаний, я просто тут і спробую його зберегти. Додав собі васпів, додав васпам технологію щита і протиповітряну спеціалізацію проти його васпів, бо там зараз проблема з цим.
І ще, до речі, я додав собі життя на центри. Так трапилося, що на перших раундах я тут програвав, додав сюди. А потім тут почав продавати, додав сюди, ну щоб хоча б на 2 секунди менше було шоку. Що, вгадали чи не вгадали? Я бачу, що чітко шокується. Залишився там один Vulcan, а тут залишилося не зна що, не видно. Ну, щось залишилося, щось по землі б'ємо ми. Fang залишилися. Ось які вони. І що, у нас кінець? І 100. Не вистачило. Трохи не вистачило. Нам треба ще одна ядерка. Дайте нам ще одну ядерку, будь ласка. Mustang дають нам. Є Melt, може спрацювати Melt, можна було взяти її, ну просто я подивився, нікуди її ставити. У мене тут місця, по-моєму, не вистачало. Можна було поставити сюди її, але я боявся, що треба дальність, а там така не така велика дальність. Тут ті юніти, котрі просто підлітають, з одного пострілу вбивають. Чи вона встигне спрацювати, чи не встигне. Краще просто насичити дрібнотою, і воно буде працювати краще набагато. Тим паче з щитом. Зараз додамо васпів. У нього 4 пачки васпів тут, 2 тут. В мене поки що всього 6, ну, тобто у нього 7 пачок, але у мене протиповітрянка спеціалізація мені нічого не додає. І щити є. Це дуже сильно. Це я можу заблокувати те саме, як він блокує зараз в мене тут урон. Я блокую в нього його урон перший. Вони також перезаряджаються не дуже швидко, до 3 секунди, 3-4 секунди. І захищається мій опонент чомусь від вогню. І я кожного разу його спалюю за допомогою sticky oil бомби. І зараз вона так само ляже. Но зараз <laughs> воно боїться чомусь саме цього вогню, який накидається зверху. Це якось нелогічно. Ну, таки виходить у нас розклад. 5 Raiden. Всі прокачані, два рівня мінімум. Купа-купа васпів. Це у нас основний склад, котрий буде прориватися. Чи вийде це, чи не вийде, зараз подивимося. Поки що саме проблема в нас в цьому вулкані, я не можу нічого з ним зробити. Mustang допомагають, але там Vulcan спалює за секунду. Mustang чудово допомагають, і у нас не залишилось васпів. У нас не залишилось, щось треба з цим робити. Чи додавати ще васпів? Мабуть, додавати дальності васпів, я думаю, так.
Portable Shield. Інсталок від мого опонента. Ну, мені так само подобається, що ще брати, якщо у нас такий бій виходить. Треба на якогось великого юніта поставити його. Можна було б в цілому на цього Vulcan поставити, але тут я не думаю, що він довго проживе. Від цих феніксів третього рівня тут вони по всі чотири наносять 100к разом. Навіть якщо прокачаю, ну, щит поставлю, ну да, там витримав би трохи. Насичуємо далі і додаємо дальності. Те, що мені необхідно, щоб швидше побачити та вбити саме літаки мого опонента. Бо зараз Raiden все. Raiden більше не можуть швидко вбивати, Raiden більше не ефективні, а Wasp будуть з цими технологіями ефективними. Може, ще Mustang дальністю треба додати. Ну, не вистачає грошей. Я вирішив повністю віддатися Wasp. В нього немає нічого проти них, він нічого не прокачує, тільки Phantom Ray з розкидом уламків, але вони довго перезаряджаються. Так що є шанс. Подивимося, чи спрацює. Тут важко зараз вже на 11 раунді мислити правильно, бо за 90 секунд тобі треба оцінити повністю ситуацію всієї мапи, що саме в тебе, де саме проблеми. І я бачу, основна проблема, що літаки ці виживають, і треба їх якось вбивати. Мінки від мого опонента. Не знаю навіщо. Мені здавалося, і так всі в мене вимирають дуже швидко. Так, працює, Wasp. Чудово, чудово. Тут ще й Емі є. Ну, Емі в цілому тут не так корисна. Хоча Емі відміняє хоча б щось. Поки щит є, не працює, тільки щит пропадає, починає працювати. Правильно ж? Емі ж так працює, правильно, я розумію. Якщо є портативний щит, то по щиту воно ж не працює. Напишіть у коментарях, хто шарить в цьому, хто тестував. Я чесно не тестував, не пам'ятаю взагалі, як воно. Ну ось я бачу, я по самольоту бачу, що він зараз Емі в цього є у правого, а у лівого нема, хоча по ньому так само стріляють. А ну, ні, з'являється Емі. Не побачив. Треба потестувати, я не знаю, чи Емі спрацьовує по щиту, коли є портативний щит, чи не спрацьовує. По велетенському щиту він не пробиває його, логічно, що там немає Емі. То може і так немає. Ну що ж, було цікаво. Було дуже напружено. Зараз я просто коментую не так, не з такою страстю, як я коли грав. Бо тоді було емоцій багато. Мабуть, наживо було б вам дуже цікаво подивитися цей матч. Бо наживо я там був такий напружений. Може, якось навіть камеру підключу, щоб подивилися, Кому цікаво, ну, я думаю, емоції всім цікавіше дивитися, ніж просто на екран. Як реагує людина і <laughs> як вона тримається. В мене вийшов такий бій, Wasp мене рятували. Я думаю, з'явилися б якісь Mustang, я б вже, може, трохи постраждав би. З цим Vulcan я нічого так і не зробив, но воно того й не требувало, бо в цілому літаки під'їжджали на відстань пострілу, і я доставав їх Raiden, навіть якщо Vulcan був поряд. Так що, ось так. Всім дякую, хто додивився до кінця. З вами був Meccha Vision, як завжди, і до наступного бою.